Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про якісь, здавалося би, очевидні речі, але спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Цілком можлива ситуація, коли нові тролейбуси, які Луцьк купує зараз, вже будуть непридатні для перевезень, а місто все ще виплачуватиме за них кредит. Це дуже схоже на ту ситуацію, як було з цими довгими 15 маршрутками, коли їх брали в лізинг ще за часів Богдана Шиби. От пригадайте, що місто довго виплачувало, вони вже стояли на території Луцького підприємства електротранспорту, багато з них не були придатні для перевезень, а борги в підприємства за ці маршрутки все ще були. Ситуація із тролейбусами ні добра, ні погана. Просто констатація факту. Нагадаю, що на минулій сесії Луцької міської ради було ухвалено рішення про здійснення місцевого запозичення в 2023 році для фінансування проекту по закупівлі нового тролейбусного парку для міста Луцька. Ну і згідно з цим рішенням Луцька міська рада позичає понад 6 мільйонів євро в Європейського інвестиційного банку для закупівлі 30 тролейбусів. Строк позики становить до 22 років для кожного траншу, включно з пільговим періодом до 5 років. А гарантія на тролейбуси до 12 років. Тому, власне, і можлива така ситуація, що тролейбуси вже будуть непридатні для їзди, але місто все ще кошти за них виплачувати. Майже половина іноземних підприємців у Польщі мають українське громадянство. За підрахунками Польського управління соціального страхування, підприємницьку діяльність, не пов'язану із сільським господарством, в Україні ведуть уже понад 46 тисяч іноземців. І майже половина з них – це українські громадяни. Ще рік тому українці становили третину іноземців-підприємців. Другою за чисельністю групою, яка проявляє ініціативу в приватному підприємництві Польщі, є білоруси. На третьому місці це підприємці, звідки б ви думали? Із В'єтнаму. Ну, трохи відстають підприємці із Росії і Німеччини.
Роботодавці в Україні все частіше відмовляються брати на роботу чоловіків. Ну, здавалося б, така парадоксальна ситуація. Завжди феміністичні рухи жалілися на те, що жінок ущемляють в правах. А тут ми бачимо, що роботодавці почали ставитися з певним застереженням до чоловіків. Деякі керівники та HR почали вводити негласне правило не брати на роботу чоловіків. Мовляв, їх можуть мобілізувати. А мобілізованого працівника компанія звільнити не має права. Ну і офіційно працевлаштувати чоловіка в штат без попередження військкомату наразі неможливо. Із січня цього року діють нові правила обліку для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ну, вони передбачають, що під час прийняття на роботу призовник має надати посвідчення про приписку до призовної дільниці, а військовозобов'язаний чи резервіст – військовий квиток. Після того роботодавець має упродовж 7 днів повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про прийняття на роботу нового співробітника. Ті, своєю чергою, за необхідністю можуть запросити його до себе, наприклад, для оновлення чи уточнення даних. Якщо чоловік раніше не служив в армії, то для працевлаштування він має з'явитися в ТЦК для отримання необхідного військово-облікового документу. Для цього його можуть зобов'язати пройти військово-лікарську комісію. В іншому разі без документів чоловіка на роботу прийняти не можуть. Ну і виходить, що з одного боку про нових співробітників не хочуть повідомляти компанії, а з іншого і самі чоловіки побоюються йти в офіційний штат на якесь підприємство чи фірму. По факту, єдиним легальним шляхом, який дозволяє уникнути військового обліку на підприємствах, є працевлаштування в компанії через ФОПів. При оформленні ФОПа чи співпраці з ним військово-облікові документи не потрібні. Компанії можуть замовити та сплачувати його послуги. Ось така схема. У Луцькій стоматполіклініці меддиректор незаконно обіймає посаду. Ну, про це вже говорили не раз. Як скажу просто дуже коротко. Приблизно 2 місяці тому на посаду медичного директора Луцької міської стоматполіклініки було призначено таку собі Марину Орел. Все би нічого, але перед тим вона працювала в Держпродспоживслужбі. Колись та частинка Держпродспоживслужби називалася санепідемстанція. Ну і за всіма нормами медичний директор має мати профільну освіту. Ну, в нашому випадку бути стоматологом. І до того ж мати спеціалізацію організація і управління охороною здоров'я. Журналісти сайту «Конкурент» довго просили показати диплом про вищу освіту новопризначеного меддиректора. Ну, але ніт.
Не показали. Відмовили тричі. Ну, зрештою, ми самі поскаржилися у відповідні інстанції на неправомірну відмову в доступі до публічної інформації. Пізніше ж журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися з коментарем до директора і до медичного директора Луцької стоматполіклініки. І ті фактично підтвердили, що медичний директор профільної освіти не має. У зв'язку з цим ми подали відповідне звернення в компетентні інстанції для перевірки того, чи законним було призначення медичного директора в Луцькій стоматполіклініці. Отож, чекаємо. Поки у ЄС та США тривають дебати навколо фінансування допомоги Україні, журналісти «Економічної правди» розібралися, що станеться, якщо вони не принесуть бажаних результатів. Отож, коротко, тезово. У разі затримки чи відсутності значних обсягів фінансування український уряд буде урізати некритичні видатки. Ну, робити він це вже почав цьогоріч, коли згорнув дорожній фонд і більшість капітальних видатків. Місцеві бюджети загалом залишаються профіцитними, тобто у них буде надлишок коштів навіть після того, коли у них забрали військове ПДФО. Отож, це може бути ще одним потенційним джерелом компенсації дефіциту державного бюджету. Підвищення податків для окремих секторів економіки – це ще один неприємний наслідок відсутності міжнародної допомоги. Цьогоріч уряд вже ухвалив відповідне рішення щодо банківських прибутків. Більше надходження може забезпечити девальвація гривні. Щоправда, її наслідком стане вища інфляція і падіння довіри до національної валюти. Ну і в останню чергу уряд може відтермінувати або скасувати підвищення деяких соціальних виплат. Тож тримаємо кулачки за наших європейських і американських партнерів, щоб їм вистачило розуму надати нам підтримку. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!